Всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Хочу показати вам красу канадських ялинок. Ось канадська ялинка. Ось вона, гляньте. Яка чудова. Настільки чудова прикраса на клумбі. Люблю канадські ялинки. Я їх купила вдома. Багатенько навіть посадила, бо вони місця займають небагато, але вони дуже-дуже гарні канадські ялинки. І ялинки ми бачимо, які гарні клумби, будь-які ялинки, ну, напевно, самі більші красуні. І зараз хочу показати вам, як канадські ялинки можуть прикрашати будь-яку клумбу. От, клумба, заходжу на клумбу. Це також такі ялиночки. Ось подивіться, яка краса. Дивіться, як ось канадська ялинка. От, яка вона гарна. Дуже-дуже гарна канадська ялинка, як вона вписується в ансамблі серед туйок і ялинок. Ось таких ще ялинки, бачите, є горизонтальні ялинки, про них також буду розказувати в, в одному з наступних відео. А зараз хочу присвятити саме це відео канадським ялинкам, тому що побачила клумби, де є багато канадських ялинок, так як я вдома посадила. В мене також канадських ялинок багато, тому що я їх дуже-дуже люблю. Це йдуть ось такі прирости, а всередині ця ялинка отака зеленіша. Але я, в мене є канадська ялинка із хвоїнками і жовтенькими, і такими блакитними. А це все серія канадських ялинок. І ось я йду, і ми бачимо канадські ялинки, поєднані з ґрунтопокривними ялівцями. Барбариси, без барбариса тут ніяк клумби не можуть обійтися. І знову бачимо канадська ялинка. І далі йде отакий ряд канадських ялинок. По праву бік туя смарагда, а по лівий бік ось іде канадська ялинка. Така ж вона чудова красуня, ця канадська ялинка. Барбариси, ялівці.
І знову бачимо, о, як обнялися. Дивіться, як ялівець лускатий, ось він обійняв ялиночку, отак наче то там лапка така чи ручка обійняв. І в обіймах вони знаходяться. І далі хочу показати вам красу канадських ялинок. Кожна ялинка канадська, ми бачимо, що це отакий м'якенький витвір мистецтва. Що я хочу сказати, друзі, про канадські ялинки? Над, над ними немає ніякої роботи. Отак посадив ту ялинку і забув про неї, нехай вона собі росте. Ось отут її посадили, отак цілий рядок іде в поєднанні з барбарисами, поєднані з ялівцями ростуть канадські ялинки, безпроблемні ялинки. Догляду не треба, укриття не треба, стригти їх також не треба. Я не пам'ятаю, я не стригла ні разу канадську ялинку, от вона росте постійно, ось отака гарна. Далі знову бачимо ялівці, далі бачимо барбариси із серії Gold, далі ялівці, далі бачимо канадську ялинку. Отакими прикрасами, такою прикрасою є канадська ялинка. Подивіться здалеку на цю доріжку. По один бік туя смарагда, по другий бік іде канадська ялинка. Ось вам краса канадських ялинок. Тую смарагду посадив і забув, що вона існує. Її не треба стригти, тую смарагду. Вона отака росте завжди хустенька. Буває, верхівки обрізають. Ми не обрізаємо, вони дуже гарні, високі туї смарагда. І бачимо, ось таке по правий бік ідуть все канадські ялинки. Це просто отак колись називається садівник, тут доглядає, тому що це не приватний сектор. Це просто я йшла, йшла і побачила канадські ялинки, які я дуже люблю. І тому я зупинилася для того, щоб поспостерігати за цією красою, показати вам цю красу, розказати про цю красу. Той, хто іще не знає, що це безпроблемна ялинка, і що вона не виросте великою, вона, вона росте дуже довго, так? Її треба купувати уже не дуже маленькою. Я купила маленькі і чекаю, поки виростуть. Бо є у нас і не маленькі такі ялинки. Приїду додому, вам це все покажу. Бачимо ось оце поєднання, ось канадські ялинки. Їх тут багато.
От поєднання. І також всі хвойні йдуть. Бачимо туї різних сортів і різних кольорів. І бачимо знову ялиночка. Ось канадська. Зараз покажу вам звідси цю клумбу. Наскільки вона гарна, наскільки ці канадські ялинки є прикрасою і вони є безпроблемними. Так що можете саджати, рекомендую. І, до речі, хочу показати, вони ще на той бік клумба йде. Тут також іде канадська ялинка. Чому я звернула увагу? Хочу подивитися на канадську ялинку, що це таке, що, що тут зверху росте. Так, що це тут на ній зверху росте, на цій канадській ялинці? Це якесь поєднання ялинок, тому що вона по собі росте тільки таке, а зверху то інша ялинка бачимо. Як це так вийшло? Я навіть не знаю, прийшла подивитися, що всередині цієї ялинки, бачимо, то такий ствол, росте інша ялинка. Не знаю, як так, як так зробили, як так придумав садівник, ось таке поєднання зробити. Але я в цьому поєднанні не бачу ні, ну, щоб сказати, бачу там велику красу. Ні, я бачу м, велику красу, ось квітуча туя. Так, я бачу велику красу саме ось ото в отій клумбі, де канадські ялинки, які я вам показую. Ось як можна не милуватися саме цією клумбою. Дякую за увагу. Купуйте канадські ялинки, не пошкодуєте ніколи. Гарного вам дня!